Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні ми поговоримо про зустріч, е, про ділову зустріч або партнерську, або е, там ви там з кимось домовляєтеся, з якимось своїм знайомим. Або маєте надію, що це буде ділова зустріч, так? Або партнерська в майбутньому. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer neunundzwanzig a. neunundzwanzig a. Äh, aber ich suche ein Haus äh, Nummer neunundzwanzig a. Я шукаю будинок е, двадцять дев'ять А або hundertneunundzwanzig A або сто двадцять дев'ять А. Hallo, оце е, по телефоні, так? Hallo, або взагалі на дорозі. Hallo, hallo. Wie geht es Ihnen? Як вам йде? Е, ну і так далі. Як, як ваші справи, так? Wie geht es dir? Як, як йде тобі? Danke gut, vielen Dank. Es geht mir gut, äh, es geht mir nicht so schlecht. Е, ем, це мені, мені йде добре, nicht so schlecht, е, не так зле, mal so, mal so, е, раз так, раз так. Е, і можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Вони так само розуміють, е, це е, такі англійські е, терміни, сленги, вони присутні в німецькій мові. Не так сильно, але є. Далі. Hallo, wir haben uns, wir haben uns verabredet. Verabredet. Тобто ми е, домовлялися, так, е, е, про зустріч. Тобто ми з вами домовилися зустрітися. Так? Це таке, я вам казав, що е, е, німецька мова, вона е, м- може стиснути навіть е, три слова в одно, і вони там тим ділом не кремпуються, вони то все раз бах-чах зліпили і все. Далі. Е, ja, genau. Оце саме популярні фрази я вам повибирав. Е, verabredet або е, ein е, Treffen haben, е, тобто Treffen haben або зустріч е, ну, е, мати, так? Ми домовилися, що будемо мати зустріч, так? Ja, genau. No ja, gut, ja, genau, no klar. Е, ja, genau. Е, так, е, точно, genau. Е, коли слово м, е, Прикметник е, genau, е, він е, ну, використовується, коли треба щось зробити пунктуально, точно. Пункт, genau, то то саме. Е, пунктуаліше, тобто пунктуальним, е, пунктуаліше Mann zu werden, так? Пунктуальною людиною бути, так? І оце от genau, воно більше в той бік б'є. Но klar, е, na klar, ну так, звичайно, так, ну klar, ja, no ja, na gut, і так далі, так? No ja, natürlich, no ja, natürlich, е, натурально, так, це звичайно, так. Е, ці всі фрази підходять вам до любого, ну, е, ви маєте це зробити. Müssen Sie das gemacht? Е, ja, genau. Е, müssen Sie das gemacht? Na klar. Е, müssen Sie das gemacht? Na gut. Machen Sie das? Ja, natürlich, ja. Ich habe schon gemacht. Я вже зробив. Так? Далі. Wann hätte, wann hätten Sie Lust? Wann hätten Sie Lust? Тобто, коли ви маєте бажання, wann hätten Sie Lust? Е, Там е, zum Restaurant geht, там zum Café geht, е, до- ну, в ресторан, в кав'ярню, там zum Park geht і так далі. Ну, ви вже там е, говорите, які там, ну, що вам підкладаєте. Просто вам універсальна фраза wann hätten Sie Lust? Взагалі ці всі фрази я би вам назвав, вони універсальні, так? Я їх так якби м, слухав багато розмов, е, е, дивився там чи фільми, чи що, взяв вам по, повитягував е, для того, щоб спростити, так, щоб ви не слухали е, там якесь ціле німецьке кіно, воно в німецькому кіні на дві години, воно для мене інтересне, я люблю німецьку фантастику дивитися, так, як вони на це все реагують. І десь там одна, друга, третя фраза вона проскакує, так, так що це з розмови, як би там не було. Е, далі. Е, е, Wann hätten Sie Lust? Або wann wollen Sie ein Treffen haben? Wann wollen Sie äh, ein Treffen haben? Е, коли ви хочете мати е, зустріч, так? Е, wann halt, е, hätten Sie Lust? Е, ну, коли ви маєте охоту? Dass wir uns treffen. І тепер дивіться, dass wir uns. Тобто, щоб ми нас зустріли. Розумієте? Ну, м, до, до слав'янської мови це просто германомовна група слів. Dass wir uns treffen. Щоб ми нас зустріли. Ну, ми нас зустріли. Wir uns treffen. В них нема ми зустрілися. Тому українська мова для них набагато тяжча. Е, взагалі українська мова, вона є, можна сказати, найтяжча в світі. Просто ми в українській мові народилися і нам, ну, здається, що вона для нас найлегша, так?
Для китайців так само, нам найлегше, так? Але більше як шістдесят відсотків китайців не знають більше як шістсот-сімсот ієрогліфів, так? А їх там є дві і пів, три і пів або й чотири і пів тисячі, так? Залежить, які там цей. Ну, так що для кожного своє, кому що. Далі. Вас, е, е, ага, повторюємо. Wann hätten Sie äh, Lust, dass wir uns treffen? Е, коли ви маєте бажання, dass wir uns treffen. Тобто, dass wir uns treffen. Äh, wann wollen Sie, dass wir uns treffen? Wann wollen Sie ein Treffen haben? Е, коли ви хочете мати зустріч, так? Далі. Відповідаєте, так? Vielleicht am Montagnachmittag. Vielleicht am Montagnachmittag. Vielleicht am Montagnachmittag. Тобто, дивіться, Montagnachmittag. Тобто, понеділок після обіду і один іменник. Складний іменник, так? Um sechs Uhr. Nachmittag um sechs Uhr. Якщо ви сказали Nachmittag, то оце буде правильно. Тому що ви не будете казати Montag, Nachmittag um achtzehn Uhr. Бо то вже само по собі не може бути achtzehn Uhr у шостій годині рано. Тому що це є вісімнадцята година дня. Ну, розумієте, щоб ви зрозуміли. Тобто, якщо ви говорите Nachmittag, то вже там е, zwei Uhr, drei Uhr, е, sechs Uhr, vier Uhr, fünf Uhr. Ви, ви, ви маєте розуміти, що йде мова після обіду. Все, що після другої години, після першої, це вже все Nachmittag. Nachmittag, е, а вже там далі, то вже там е, йде е, Nacht. Так якби вечір або ніч. Далі. Е, vielleicht am Montagnachmittag е, um sechs Uhr. І тут ви собі підкладаєте Montag Nachmittag, Donnerstag Nachmittag, Mittwoch Nachmittag, Donnerstag Nachmittag. Це всі дні по порядку я вам рахую, так? Freitag Nachmittag, Freitag Nachmittag, і це п'ятниця знов, і Sonnabend Nachmittag або Samstag Nachmittag. Тобто Sonnabend або Samstag це і то, і то субота. Я вам пояснював у минулих лекціях. Це Sonnabend, це е, Чекайте, Samstag це якийсь там день. Е, от я вже забув, не буду зараз упатруватися, там один там е, Sonntag сонячний день, а там е, Sonnabend е, сонячний вечір, а Samstag, ага, Samstag це поклоніння було, в той день було поклоніння якомусь з богів язичницьких. О, бачите, доперло. Щось мене туди богослов'я постійно затягує. Так, е, vielleicht am Montagnachmittag. А ми вже дійшли Samstagnachmittag, Sonntag, Sonntagnachmittag. Тобто всі оці всі дні е, додаємо Nachmittag, Nachmittag, після обіду, Nachmittag, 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 після обіду, після обіду, після обіду, так? Так, далі. Um sechs Uhr, äh, fünf Uhr, äh, vier Uhr, äh, sieben Uhr, acht Uhr. Тобто вже там чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, в якій там годині ви там домовляєтеся, так? Es passt mir gut, es passt mir gut. Це мені пасує. Або якщо вам не підходить, ви кажете, es passt mir nicht gut. Ой, Kollege, das nicht gut. Ich habe keine Zeit. In Montagnachmittag. Dann vielleicht in äh, Donnerstag äh, Nachmittag. Na gut. Kann sein, може бути. Warum nicht? Чому ні? Warum nicht? Kann sein, може бути. Das passiert. No, äh, vergessen Sie euch nicht. Vergessen Sie euch nicht. Тобто, е, щоб ви не забули. Vergessen Sie das nicht. Е, ich habe mich geschrieben. Я собі там е, записав, так? Записав, не записав, але треба сказати, так? Але і забувати, бо пам'ятайте, що е, ну, звичайно, ця річ, німецька пунктуальність, вона була ще за царя Гороха, як було землі трохи, але чим більше їх е, пресувала Росія, тим більше вони показували свою німецькість по факту. Перестала пресувати Росія після дев'яностих років, вони почали чуть-чуть вже від того відходити. Там у них вже там починається так чуть-чуть, що там минута, туди-сюди, а до того то вони там купляли найдорожчі годинники і дивилися до секунди, щоб прийти рівно на той час.
Тобто, що це означає? Ну і може ще є якихось там процентів тридцять таких людей, що, що вони, що, що це для них означає? Що вони поважають свій час, але не забирають ваш час. Оце для вас, щоб ви знали. Е, домовляєтеся про зустріч там, на, як то кажуть, на п'яту годину, там, fünf Uhr. Е, старайтеся, щоб ви там без десяти вже були десь собі там десь збоку. Чому? Тому що, дивіться, ви знаєте, що вас і так приймуть на роботу, ви впевнені, що ви добрий майстер, ви, все у вас там все впевнено, все у вас там бабах, і тут ви приходите п'ять по. І ви собі думаєте, ви йдете, наприклад, на домовленість з людиною, яка має свою фірму, це вже по факту мільйонер. А ви приїхали туди arbeiten і Geld machen, так? Ну, розумієте? Ну і як він на то подивиться? Ви тут раз запізнилися, другий раз, а хтось буде гірше від вас працювати, але він буде пунктуальний. І він його чи її забере, сто процентів. Тому що пунктуальність, вони хоч самі перестали так до кінця бути пунктуальні, але для них пунктуальність, вони від других людей пунктуальність вимагають ще в два рази більше, як від себе. Чому? Ну, не знаю. Ich weiß nicht warum. Але скажу вам, що я пам'ятаю, як я домовляюся з людьми, наприклад, де я в Європі працюю, значить, все за десять хвилин. За десять хвилин. Я раз прийшов за п'ять, то він же мені каже: о, колега, zu spät. Nein, nein, nicht zu spät. Ich habe noch fünf Minuten. Ну, розумієте? Скоренько каву випив і стоїш, чекаєш, так? Е, ніколи в таких речах старайтеся, щоб не, не підводили ви нікого, бо е, то, е, як то сказати, ваше майбутнє, так? Якщо ви тим більше, якщо ви молодий чи молода, е, ну там не такі старі, там хоч би навіть мого віку, все рівно вам е, треба якось собі життя полегшити, а полегшити можна тільки через е, пунктуальність, точність і через е, якусь свою е, ну, чесність. Там німці такі речі е, шанують і досить сильно воно у них е, впаковується. Тепер розкажу, як до мене люди приходять на роботу, коли я, бо я як не як ми з жінкою побудувалися, робили нам всілякі речі, так?
Має прийти людина на дев'яту годину, я бетономішалку розклав, шнурки порозкладав, цемент поставив, то на дев'яту годину вже я за двадцять дев'ята встав, ну, бо тяжко працював там, для мене було скоро, я, як за двадцять, там за двадцять восьма, але став робити. Встав, пішов, порозкладав, напрацювався, але думаю, знав би, то би спав довше, що вони прийдуть пізніше. Півдесята прийшли і не йдуть до мене, а йдуть до сусіда, сідають під грушку. Курити сідають. Тобто е, на дев'яту домовилися, а двадцять минут по десятій почали працювати. А потім починають, починають то гнати. Ну, в Україні таке, то знайомі, то е, як то разом росли, таке можна терпіти. Але ну, ну, такі речі, то самі розумієте, як би за таку річ, на таку річ би. І бачите, як воно в нас допровадилося. Так що е, пунктуальність в першу чергу. Домовилися на дванадцяту, значить на дванадцяту за п'ять дванадцята там кров з носа бути. Щоб не було так, що ви там, ну, а якщо ви маєте впевненість, то прийти за десять. Якщо ви хочете показати, що ви так як шваб, за десять прийти, і якщо у вас рівно на дванадцяту, порахуйте кроки туди-сюди, виміряйте приблизно, і щоб ви там прийшли, там маєте ще п'ятнадцять секунд, маєте ще чотирнадцять кроків, раз, два, три, чотири, тук-тук. Прийшли, все, дякую, кланяюся і запрошую вас до наступної лекції. Маю надію, що лекція була корисна. Далі ми підемо по днях. Понеділок, вівторок, середа, четвер, потім підемо місяцями і тоді спасуємо всі речі докупи разом. Отже, кланяюся ще раз і запрошую.